Шановні абітурієнти, наш навчальний заклад в наступному році буде відзначати 93-ті роковини з дня його заснування. За цей час зі стін нашого коледжу вийшло понад 20 тисяч фахівців, які працювали і працюють в народному господарстві нашої держави. Ми готуємо фахівців з дев'яти спеціальностей. Зараз ми відкриваємо нові спеціалізації, сучасні спеціалізації. В цьому відео ви ознайомитесь із цими спеціальностями. Я хочу побажати вам, щоб ви вибрали спеціальність до душі і влились в нашу дружну сім'ю педагогічних працівників і студентів Дніпровського політехнічного коледжу.
Доброго дня! Я Хвастів Владислав Ігорович, завідувач відділення машинобудування та комп'ютерно-інтегрованих технологій. Ми проводимо підготовку фахових молодших бакалаврів за спеціальностями. Спеціальність 122 комп'ютерні науки, спеціалізація обслуговування програмних систем і комплексів. Спеціальність 151 автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології. Спеціалізації комп'ютерні науки та програмування в автоматизованих системах управління та монтаж, обслуговування засобів і систем автоматизації технологічного виробництва. Спеціальність 133 галузеве машинобудування. Спеціалізація обслуговування та ремонт обладнання підприємств хімічно-нафтогазопереробної промисловості та експлуатація та ремонт обладнання харчових виробництв. Тож, шановні абітурієнти, запрошую вас віртуально ознайомитися з відділенням MKIT.
Я викладач спеціальних дисциплін Омельяненко Анна Миколаївна. Це кабінет комп'ютерних дисциплін спеціальності комп'ютерні науки. В цьому кабінеті діти вивчають всі спецпредмети, відносні до їхньої спеціальності, і виконують програми в різних мовах програмування. В цьому кабінеті діти презентують свої курсові роботи з веб-технологій, з баз даних, з об'єктно-орієнтовного програмування, представляють свої сайти, які розробили, бази даних, які розробили, і математичні програми. Також тут вони готуються до дипломних проєктів, розробляють свої дипломні проекти і презентують в цьому кабінеті перед комісією. Дипломні проекти різних видів, ігри, сайти, навчальні програми.
Програміст – це людина, яка спочатку думає, щоб потім нічого не робити. Так жартують айтішники. А ми запрошуємо вас на спеціальність комп'ютерні науки, щоб навчити вас думати. Думати, а потім заробляти.
Паша, а як ти так швидко англійську вивчив?
Та найпростіше, там майже всі слова взяли з C++.
Добре, молодець.
Випускник Дніпровського політехнічного коледжу отримує кваліфікацію технік-програміст та знання з таких дисциплін, як теорія алгоритмів, чисельні методи, операційні системи, комп'ютерна графіка, тестування систем та багато інших. Безпосередньо в цій комп'ютерній лабораторії проходять навчальні практики з алгоритмізації, програмування, офісних технологій. Під керівництвом кваліфікованих викладачів здобувачі освіти успішно захищають курсові роботи з дисциплін веб-програмування та веб-дизайн, бази даних та знань та об'єктно-орієнтоване програмування. Захист дипломних проєктів відбувається також тут. Багато цікавих та корисних програмних продуктів побачили члени нашої кваліфікаційної комісії. Сподіваємось, ваш ми побачимо також.
Наше сьогодення сприяє руху вперед комп'ютерним наукам та програмуванню автоматизованих систем керування. В різних галузях діяльності людини займаються розробкою, впровадженням та експлуатацією автоматичного управління. Здобувши кваліфікацію технік з автоматизації виробничих процесів, є можливість успішно будувати свою кар'єру на передових компаніях, а також фірмах, що займаються комп'ютеризацією виробництва. З використанням найсучасніших інформаційних комп'ютерних технологій, проєктування як складова теперішнього виробництва та життєдіяльності людини. Спеціальність вважається найбільш універсальною на ринку праці саме тому, що охоплює дуже велике коло застосувань комп'ютерних систем. Наші випускники працюють та продовжують освіту в провідних університетах та відомих світових фірмах.
В основу підготовки молодих спеціалістів покладена теоретична і практична направленість навчального процесу. Теоретична підготовка – це вивчення автоматизації і комп'ютеризації виробничих процесів, вивчення монтажу та налагодження виробничих процесів за допомогою комп'ютерних систем. Навички практичної діяльності – це одна із визначальних складових набуття студентами професійних знань та майбутнього працевлаштування за спеціальністю. В електротехнічних лабораторіях вчаться самостійно паяти електричні схеми, плати тощо, виконувати електромонтажні роботи будь-якої складності. Даний стенд виконаний руками студентів коледжу. Пристрій призначений для роздріблення сухих сумішей.
Вашій увазі представляється спеціальність 133 галузеве машинобудування. Наша спеціальність є однією з пріоритетних для нашої країни, оскільки є універсальною і має широкий попит у всіх сферах нашого життя. Тому наші студенти забезпечені практикою і мають найбільшу стипендію. Механік – це фахівець, який займається ремонтом, обслуговуванням і експлуатацією сучасного обладнання у всіх галузях промисловості.
Наша спеціальність представлена двома напрямками підготовки, а саме спеціалізація обслуговування і ремонт обладнання хімічної нафтогазопереробної промисловості. Фахівці за цією спеціалізацією випускаються з 1930 року. Вступивши на цю спеціальність, ви навчитеся будувати креслення, будувати 3D-моделі обладнання і деталей, організовувати виробничий процес, попереджувати неполадки в роботі різного обладнання, здійснювати монтаж і ремонт сучасного обладнання. Спеціалізація експлуатація і ремонт обладнання харчових виробництв. Ця спеціалізація є новою для нашого коледжу, і набір за цією спеціалізацією здійснюється для студентів на базі 11 класів. Поступивши на цю спеціалізацію, ви навчитеся проєктувати 3D-моделі обладнання, проєктувати і реконструювати вже існуючі харчові промисловості і обладнання, здійснювати монтаж і ремонт холодильних апаратів, здійснювати ремонт обладнання харчових виробництв. Поступивши на цю спеціальність, ви зможете працювати техніком-механіком, майстром цеху, завідувачем майстерні, бригадиром, слюсарем-ремонтником. Після закінчення спеціальності ви зможете продовжити навчання у вищих навчальних закладах чи працювати на таких підприємствах, як харчових, нафтогазопереробних, горнорудновидобувних, металургійних.
Доброго дня! Я Страшкіна Тетяна Анатоліївна, завідувач технолого-економічного відділення. На нашому відділенні готують фахівців спеціальностей 073 менеджмент, спеціалізації організації виробництва та 101 екологія, спеціалізація прикладна екологія. Запрошуємо вас на віртуальну екскурсію до нашого відділення.
Доброго дня! Хотіла би запропонувати вашій увазі спеціальність менеджмент. Це без перебільшення одна з найактуальніших спеціальностей сьогодення. Адже будь-яка форма діяльності людини пов'язана з організацією та управлінням. Без професійного менеджера, людини, яка вміє планувати, організовувати та координувати певні процеси, діяльність підприємства взагалі неможлива. Тому саме менеджер – це одна з ключових посад на підприємстві. Професія менеджера передбачає роботу в різних сферах. Головна мета цього фахівця – це збільшення прибутку конкретної організації або зменшення її витрат.
Менеджери здійснюють функцію планування, організації, контролю, координації та стимулювання діяльності підлеглих. Менеджерам зазвичай належить вирішальна роль у прийнятті управлінських рішень. Після закінчення нашого коледжу випускники цієї спеціальності можуть працювати помічниками керівників виробничого підрозділу, інспекторами з основної діяльності, інспекторами з кадрів, диспетчерами виробництва, в банківській сфері, а також керувати власним бізнесом. За бажанням випускники мають змогу продовжити навчання в закладах вищої освіти за скороченим терміном навчання. Тож не зволікайте, ми чекаємо вас на навчання за спеціальністю менеджмент. Дякую за увагу.
Аудиторія соціально-економічних дисциплін для студентів-менеджерів. В цій аудиторії проводяться лекційні заняття, також конференції для менеджерів. Готуємо студентів для участі в конференціях студентських. Також проводимо виховні заходи для студентів-менеджерів. І також в цій аудиторії проводиться комплексний кваліфікаційний екзамен. Також проводимо заняття для студентів других спеціальностей, таких як автоматизація, механізація.
Сьогодні про екологію та охорону довкілля знають та говорять майже всі. Ця тема дуже глибоко увійшла у різні галузі інженерії, промислу та дизайну. Оволодівши спеціальністю екологія у Дніпровському політехнічному коледжі, ви станете затребуваними фахівцями на ринку праці та отримаєте високооплачувану роботу. Якщо вас цікавить озеленення території, якщо ви переймаєтесь забрудненням навколишнього середовища, якщо хочете докласти свої руки до очищення атмосферного повітря, води, ґрунтів, до відновлення навколишнього середовища нашої країни, до відтворення видів рослин та тварин на землі. Якщо слово «еко» для вас не просто пустий звук, ми чекаємо на вас, адже 80% успіху в житті – це правильно вибрана професія.
Вітаю! Я Страшкіна Наталія Володимирівна, завідувач біохімічним відділенням. На відділенні готують фахівців за спеціальностями: 102 хімія, спеціалізація аналітичний контроль якості хімічних сполук. Спеціальність 161 хімічні технології та інженерія, спеціалізація хімічні технології харчових та парфумерно-косметичних продуктів, а також спеціальність 162 біотехнології та біоінженерія, спеціалізація біохімічне виробництво.
Запрошуємо на навчання.
Спеціальність, що має назву як чудова наука хімія, не може бути нецікавою. Хімія – наука про речовини. Хімічними речовинами є повітря і вода, їжа і напої, фармацевтичні, косметичні та мийні засоби, будівельні та полімерні матеріали, метали і сплави, пальне і пластмаси, ґрунти і добрива. Всіми цими речовинами ми користуємося щоденно і щохвилинно. Для того, щоб користування всіми названими речовинами було корисним і чи як мінімум безпечним, є певні вимоги до їх складу. Задача встановлення якісного та кількісного складу речовини і є роботою хіміків-аналітиків, підготовку яких наш коледж здійснює вже майже 100 років. Тому, відповідно, ми маємо і певний досвід, і базу підготовки. Запрошуємо на навчання за освітньою програмою «Аналітичний контроль якості хімічних сполук».
Спеціальність хімічні технології та інженерія невпинно розвивається та модернізується. Реагуючи на запити сьогодення, наш коледж став розробником нової освітньої програми «Хімічні технології харчових і парфумерно-косметичних продуктів». Роль названих продуктів в нашому житті важко переоцінити. Асортимент продукції величезний і збільшується майже не щодня. Збільшується і число підприємств по виробництву різноманітних харчів і парфумерно-косметичних продукцій. Функціонування таких підприємств неможливе без фахівців галузі відповідних технологій. Випускники коледжу мають можливість займатися виробничо-технологічною діяльністю на підприємствах харчової та переробної промисловості з виробництва м'ясомолочних, плодово-овочевих продуктів, консервованих виробів з риби та морепродуктів, хлібобулочних та кондитерських виробів, виробництва цукру, безалкогольних та слабоалкогольних напоїв, підприємствах з виробництва натуральних біологічно активних добавок, парфумів, кремів, мила та іншої парфумерно-косметичної продукції. Запрошуємо здобути профільну освіту техніка-технолога за спеціалізацією хімічні технології харчових і парфумерно-косметичних продуктів.
Вітаю вас в біотехнологічній лабораторії, де навчаються студенти спеціальності 162 біотехнології та біоінженерія. Це місце, де наші студенти виконують науково-дослідницькі роботи та поглиблюють свої теоретичні знання з вивчених дисциплін. Ми можемо провести як якісний аналіз продуктів Так дослідити якість ліків, зварити пиво чи навіть добути біогаз в цій лабораторії. Сучасний спеціаліст-біотехнолог повинен мати не тільки відповідний обсяг теоретичних знань з мікробіології, біохімії, генетики, але й повинен бути орієнтований на майбутню галузеву діяльність, вміти практично реалізовувати набуті знання у розв'язанні загальних проблем, самостійно аналізувати біотехнологічні процеси та запобігати еко- та техногенному впливу на навколишнє середовище, провівши аналіз стічних вод або дослідити склад ґрунту. Для розвитку та реалізації своїх здібностей студенти залучаються до науково-дослідницької роботи, участі у студентських олімпіадах, приймають участь в наукових конференціях, де діляться своїми знаннями.